Вірш на сьогодні, пророк Малахія, 3 глава, 8-10 вірш. Хіба ж годиться людині обкрадати Бога? Принесіть всі десятини в комори, в святині, щоби у моєму домі було що їсти. Та хоч тим випробуєте мене. Тобто, по-русски, іспитаєте мене. Читаємо значення вірша. Коли хтось бере позицію в Господній організації для самолюбної користі або щоб виробити ім'я для себе, тоді він, як Ахан, обкрадає Єгову і не приносить до скарбниці Господньої свої десятини. І виконання чого мусить бути доконане перед Армагеддоном. Всі речі на землі, включаючи хвалу і честь, належать до Єгови, а не до людей. І хто з людей старається злапати те, що належить Єгові, той обкрадає Бога, як це Ахан зробив у Єрихоні. Єгова має дочинення з своїми людьми як з цілою організацією, а не з одиницями. Коли хто в Божій організації ділає після самолюбної цілі або самолюбної наживи і, чинячи це, спиняє повне послушенство Господній роботі після його приказу, то це становить прокляття. І таку річ муситься осунути, нім Господь буде зі своїми людьми і дасть успіх в роботі. Коментар взятий з Вартової башти номер 8, 1939 рік. І так текст значення його свідкує нам про те, що позиція слуги Божого має служити на самовідречення себе і повне посвячення Богу Єгові Ісусу Христу. Кожний, хто приходить в Божу організацію, Єгова слідкує, заборонено вживати що-небудь, свої сили, средства або дари, котрими Єгова обдарив, для самолюбної цілі. Все має підкоритися Богу і його методам, правилам і способам користування Божих дарів. Отже, тут у прикладі є показано, що Ахан, хоч і він виконував роботу по приказу Божому, коли обходили Єрихон, але там він побачив для своєї самолюбної цілі взяти то, що йому подобається. Не для Господа, бо якщо він і взяв із проклятого, то він сказав Самуїлові: це для жертвоприносу Господу Богу твоєму. Він вже не сказав нашому. Ну то він показував видимость уже. Но він не показав повної покори послуху до приказу Єгови, до методу і способу Божого, що коли щось стоїть під прокляттям, то для самолюбної цілі слуга, котрий знаходиться в Божій організації, він не має права вживати. Тому і зазначено є, що якщо приносить хтось жертвопринос, так як у народі ізраїльському приносилася десятина, то мусить бути зроблено це все в чистоті і святості по вимогах Господніх, а не по своїх методах і способах. Отже, тут відзначено є, що всі речі на землі, включаючи і хвалу, і честь, не лише дари, це все належить тільки до Єгови, а не для людей. Сьогодні ми чуємо честь і слава таким-то, таким і таким, іменно героям, мертвим.
Но Єгова Бог показує, честь і слава належить тільки Богу Єгові. Якщо сотворіння бажає стояти по його стороні, то все, чим користується, все, що наживає, то він має так себе в цьому часі розположити по пророцтву, як говориться про візію Єгови, Вартова башта більш подробно там показує. Ті, котрі бажали пережити голод або не бути знищеним під час голоду, а в цей час під час Армагеддону. Тож усі ті, котрі приходили під розпорядження Йосифа, погляньмо, пророча картина як показує. В той час вони полишили свої доми, вони продали всі свої поля під розпорядження Йосифа, віддали їх. Вони віддали свій скот і все, що мали, і прийшли цілком під розпорядження Йосифа. А Йосиф представляв Ісуса Христа. Отже, всі в даному часі, коли приходить оказія битви Армагеддон і сама битва, то Єгова тут напоминає, що всьому, усім і всьому, що сотворіння має, воно має бути під розпорядженням Божим. Тобто, Єгова має дочинення з своїми людьми як з цілою організацією, а не з одиницями. Отже, остереження стоїть, якщо хтось із одиниць має свої самолюбні думки і забезпечення у свій спосіб, то текст слідкує нам. З одиницями спільності Єгова немає, а з організацією лише має тою, котра взяла вістку і працю, і методи, і способи Божі, коли відбираємо його воду, його науку, котра поступила з 1922 року для користування Перше як для свідоцтва, а тепер як час практичного виконання, що у свідоцтві було засвідковано. Тобто пророцтво вначалі були як інформація, що буде, тепер пророцтво говорять, що є повне виконання того, хто повірив в ті свідоцтва, які інформували, і став практично тим слугою по пророцтву, що засвідковано було, то такі тільки можуть знаходитися в Божій організації, і знову ж нагадується тут, не після самолюбної цілі і самолюбної наживи чогось, чинячи це, спиняє певне послушенство Господній роботі після його приказу. Тобто, сотворіння не може двом панам служити. І в самолюбний спосіб перепроваджувати життя, і бути в Божій організації. У Божій організації требується, сказано, принести все для Господа так, як Господь розподілив і засвідкував через многочисленні пророцтва. Тому то і зазначено про те, що всі по Божому приказу, котрі будуть виконувати волю Його, будуть знаходитися під благословінням. А хто не возьме ці вимоги, які зазначені в пророцтвах, буде знаходитися під прокляттям. І таку річ іменно у самолюбний спосіб виконувати що-небудь мусить бути, каже, усунені ним Господь буде зі своїми людьми і дасть успіх в роботі. Отже, Боже оприділення свідкує про те, що кожний, хто приходить до Господа в його організацію, він має признати ті всі правила, свідчення, які зазначені у пророцтві Слова Божого. Він має цілковито все, що є для Господа, віддати, і честь і славу Господу віддати, а не честь і славу собі, користуючись Божими дарами, Божою милістю в цьому часі. Це текст значення.